Знаєте, як би там не казала, що ви там не боїтесь, боюсь. Дійсно, да. Ну, це нормально. Звичайно, що я боюсь обстрілів, да, я боюсь там якісь там поранень.
Херсонка Наталія Шатілова, волонтерка Червоного Хреста, працює у проєктах освітньо-тренінгового центру «Своє». Благодійністю, розповідає, почала займатися ще під час окупації Херсона. Після звільнення міста діяльність продовжила. Містяни зараз потребують не лише гуманітарної допомоги, говорить Наталія. Зустрічі з психологом, творчі майстер-класи, навчання першій домедичній допомозі, а ще заняття пілатесом, робота з дітьми з ментальними порушеннями – це те, на що орієнтована робота у просторі «Своє». Разом із фахівцями з центру зайнятості проводять і консультації з працевлаштування та професійні перепідготовки.
Ми розуміємо, що Херсон вже не буде таким, як був. І пул спеціальностей, да, або робочих місць, він буде інший. А багато людей зараз залишилось без роботи, тому що їх спеціальність, на жаль, зараз не актуальна в Херсоні. Ну і безпекові ситуації теж, да, в тому числі. Тому потрібно навчати, перенавчати. Це потрібно дуже короткі такі курси для того, щоб людина могла навчитися, уже працювати, а потім навчатися. Немає в нас п'яти років, немає три роки. Да? У нас тут і зараз потрібно людям вже не гуманітарну допомогу отримувати, да, а соціалізуватися, вже працювати і піднімати економіку.
У центрі готуються до відкриття дитячої академії безпеки.
Дорослі ми знаємо, як навчати, да, це такі, ну, тренінгові моменти або інформування. Для дітей зовсім по-іншому. Це не тільки перша допомога, це буде мінна безпека, це буде і правила поводження на дорогах. Ми будемо співпрацювати з поліцією, з Де Ес Ен Ес, вообще правила безпеки. А зараз готуємо таку теж презентацію, готуємо таке велике панно, де будуть такі зйомні елементи, які можна буде грати. Ну, далі хочемо ще таку напольну гру велику зробити для більш там уже старших дітей.
Разом із колегами-волонтерами Червоного Хреста допомагають маломобільним людям у Херсоні.
На жаль, знов-таки, навіть після деокупації, ну, вивезти, да, масово нікуди. Немає стільки в нас закладів соціальних, да, там, або лікарень, які готові приймати маломобільних людей, лежачих людей. Вивезли єдине, що наше відділення для людей поважного віку, да, і, в принципі, хоспіс, і госпіталь, да, ветеранський. Але люди, які просто одинокі, знаходяться в своїх домівках, ми продовжуємо працювати з соцпрацівниками, з терцентрами.
Наталія Шатілова каже, до Херсона повертаються родини з дітьми, яким також треба буде підтримка.
Але люди, виїжджаючи кудись і там перебуваючи не в рідному місті, да, вони не можуть себе забезпечити. Родини повертаються з дітьми. Це типу небезпечно, всі кажуть, як ви дітей везете, інші варіанти які.
От цих людей, да, треба підтримувати, і от якраз тому в соціальний центр, тому ми кажемо про соціальне житло, тому соціальні пральні, а будуть ще перукарні, для того, щоб люди ну, отримували не тільки там роботу, якщо вона є, да, не тільки квартиру, да, свої, свою домівку, там, де вони будуть перебувати, а вони ще й отримували і е, підтримували свою гідність.
Наталія лишається у Херсоні, варіанти переїзду до іншого міста не розглядає.
Волонтерити на Червоному Хресті я жила Знаходитись в Херсоні іншого міста от не бачу для себе. Виїжджаю досить часто і в Одесі, і в Миколаєві, питаю, чому не виїжджаєш? Тому що якщо під час окупації ми потрібні були, да, щоб Херсон розвивався, жив. А зараз теж, да, я бачу себе тут.
Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Роман Царьов, Суспільне, Новини Херсон.